Всіх вітаю сьогодні а, на моєму каналі. З вами Канадський Марк, як завжди. Дуже е, приємно зараз а, з вами спілкуватися. І ми зараз знаходимося в моїй студії. І я хочу сьогодні поговорити на кінець-то про столицю Канади, про місто Оттава специфічно. І на кінець-то трошки багатьом вам розповісти про великі дуже плюси цього міста і про великі мінуси цього міста. Тому що справді це є столиця. Вас, напевно, це цікавить, чи можна порівняти Оттаву до Києва? Чи справді Київ і Оттава на такому самому рівні? Які можливості? Чи такі самі можливості, як, наприклад, в Києві є в Оттаві? Чи справді варто надіятися, що так як це столиця, то означає, що там дуже багато можливостей зразу, і це дуже хороше місто для початку життя на чужині? Ці всі питання сьогодні постараюся вам відповісти, друзі мої. І саме головне, що ви всі зараз, хто тут є, мене слухає, дивитеся, мені дуже це все приємно. І тому ці відео так часто закидаються в, в Ютубі з мого каналу, тому що я працюю дуже важко, щоб їх робити, бо я знаю, зараз вас на, зараз іменно цікавлять ці всі питання про Оттаву, про, допустимо, я робив недавно відео про Саскатун. І саме головне, що я зараз працюю над відео про медицину, як я вже говорив в минулому своєму відео. Тому підписуйтесь на канал, щоб ви не пропустили цього відео, бо дуже мало відео є про справді про медицину, як вона дійсно працює. І я людина, яка тут живе вже дуже довго, я можу вам дійсно про це найкраще розповісти, ніж люди, які тільки сюди приїжджають і живуть тут навіть пару місяців чи до року часу. Тому підписуйтесь, ставте вподобайку на це відео, щоб я знав, що ви хочете це відео побачити і вам дуже цікаво послухати про медицину в Канаді. І це відео вийде до кінця нас цього тижня. Так що давайте почнемо говорити вже на кінець про цю Оттаву. Почнемо говорити трошки про Оттаву і про деякі факти. Справді багато людей думають, що Торонто справді є столиця е, Канади, тому що це найбільше місто, воно, як то кажуть, найбільш розвинутіше, дуже сильно розвиває економіку Канади. І багато людей неофіційно вважають Торонто справді таким, можна сказати, хаб містом, яке, з якого все починається в Канаді. І це є правда, це є справді правда. Але столиця є столиця, і ми сьогодні будемо говорити про те, звідки федеральний уряд в загальному працює і як це все працює. І справді він е, знаходиться в Оттаві. Оттава набагато менша по населенню, ніж, наприклад, Торонто. В Оттаві тільки один і чотири мільйона населення, але справді дуже гарне місто, розумієте, воно таке змішане, старо, старші будинки змішані е, з е, такими сучасними хмарочосами. І це трошки дуже навіть цікаво на це все спостерігати, і дуже багато всього є е, цікавого, що можна там поробити. Наприклад, там є найбільше музеїв зі всіх міст канадських знаходяться в Оттаві. Тобто, якщо вас цікавлять музеї, якщо вас це все дуже цікавить, то ви собі можете там багато-багато різних музеїв відвідати. Також там є найбільший, е, точніше, найдовший каток в світі. Тобто, якщо ви любите ковзани і плануєте в Канаді на ковзанах чи навчитись, чи кататися, тому що це країна, е, можна сказати, хокею, тому вам треба навчитися, як на ковзанах кататися, то це Оттава для вас. Просто собі на найдовший каток в світі. От я тут ім'я зараз скину, щоб ви просто собі могли самі перевірити і, і подивитися це для себе. В загальному Оттава вважається одним з найстарших міст в Канаді, і це показується всім. І також це є дім, головний дім Канади знаходиться в Оттаві, парламентський будинок, і він дуже-дуже прекрасний. І я вважаю, що його всім варто побачити зблизька і зробити пару собі фотографій з, на фоні цього просто феноменального будинку. Почнемо говорити про плюси, тому що я завжди люблю починати з плюсів, бо е, плюси дуже важливі, але не менш важливіші є і мінуси. Але перший плюс для мене це є робота. Робота справді в якій сфері? В сфері, звичайно, урядовій. Тобто, якщо ви володієте англійською мовою і французькою мовою, то Оттава просто кишить е, урядовими різними роботами, посадами. вісімдесят відсотків всіх, можна сказати, урядових федеральних е, робіт знаходяться в Оттаві. І це справді е, дуже багато там є різних е, можливостей отримати роботу від уряду. А що означає отримати роботу від уряду Канади? Це дуже хороша і обезпечена пенсія, це я вам гарантую. Також у вас будуть бенефіти, які будуть вас покривати повністю, майже повністю. А що таке бенефіти? Це я маю на увазі такі різні, як то кажуть, послуги, які будуть вам уряд оплачувати, як е, зубний лікар, як окуляри, якщо вам треба, масажі, різні такі дрібнички, які коштують і коштують багато грошей. Тому справді е, з роботами там просто велика дуже кількість вибору в урядовій сфері, і тому, а, якщо у вас є, але вам треба знати французьку мову, так само, як і англійську мову, щоб працювати десь де-небудь в Канаді на уряд, вам потрібно буде знати дві мови. Це, звичайно, трошки не для всіх, але це великий плюс, якщо ви шукаєте свою кар'єру або в майбутньому е, мріяли колись, я не знаю, працювати в, на уряд Канади. Другий плюсик такий про Оттаву, я вам зразу скажу, це дуже на високому рівні е, навчання, вища освіта і навіть школи для дітей. Оттава має дуже багато шкіл, розкиданих по всьому місті, і дуже справді зручно е, своїх дітей віддавати Ви в школу, і ви завжди знайдете десь в якомусь районі якусь хорошу школу. А якщо ви вже плануєте отримувати вищу освіту, то Оттава має дуже багато різних хороших, дуже таких престижних університетів. І справді це місто для вас, якщо ви хочете здобути канадську освіту, вищу освіту, і ви не пожалієте при виборі цього міста. Ну, а третій плюс – це, звичайно, як же добиратися. Особливо, якщо ви студент або, допустимо, ви тільки приїхали в Оттаву, ви ще не мали часу купити свій власний автомобіль, і ви тільки мрієте про власний автомобіль, можливо, може ви ще навіть не маєте прав, то автобусна система просто чудесна в Оттаві. Автобуси завжди вчасно приїжджають, водії в автобусах дуже привітні, завжди вам допоможуть. Якщо ви не будете знати, як куди добратися, то вони завжди вам постараються, постараються допомогти. І е, зупинки автобусні легко знайти через е, Google Maps без проблем. І справді зручно добиратися по місту автобусами. І це одне з таких міст, де я би персонально би, можливо, би е, не користувався автомобілем. Але знову ж таки, це все залежати буде від вашого стилю життю і чи зможете ви не користуватися автомобілем. Якщо ви самі не маєте сім'ї, то це досить-досить можливо і реально. Або якщо ви студент, то Оттава буде дуже вам вигідна і зручна, бо ви зможете користуватися їхнім транспортною системою. Вона справді є дуже і дуже непогана. Всі ми любимо природу. І ви вже зрозуміли, що я теж її люблю і поважаю, і дуже вдячний в тому, що є природа в загальному, таке навіть слово, як природа. І тому Оттава, воно просто зелене місто. Настільки зелене. Ви фактично знайдете парк майже в кожному райончику. Просто феноменальні зелені дерева на місті, де-небудь, де ви не підете, ви їх побачите. І я знаю, що багато з вас дуже з України, якщо ви приїдете, ви будете задоволені цим. Тому що в деяких інших містах такого немає, як в Оттаві. Оттава справді дуже зелена і літом там просто феноменально жити і прекрасно. Наступний плюс є дуже вагомий, тому що багато з вас, хто їде зараз на чужину, вас цікавить це питання безпеки. Яке місто вибрати, щоб почуватися безпечним, яке місто не вибирати, щоб почуватися в безпеці. То я вам можу сказати з впевненістю, що Оттава є дуже спокійним і безпечним містом для життя. Справді, е, криміналізм там дуже на низькому рівні, а також дуже нема таких багато проблем з різними гангстерами, і з різними бандами. Тому, якщо ви переживаєте за безпеку і хочете знайти канадське місто, де По-любому буде криміналізм, криміналізм в кожному місті, але на такому рівні, що ви навіть не будете про це чути в новинах, допустим, то Оттава буде для вас, я вам зразу кажу з певненістю. І надіюся, надіюся, що хтось зараз, хто це слухає, йому це трошки допоможе заспокоїти свої переживання і е, ви на, на кінець вибрати Оттаву як своїм новим домом на чужині. В Оттаві рівень життя є дуже і дуже високим. І повітря є дуже чистим, безпечно пити воду фактично з крану. І, і Оттава як місто за останні десять років визначається як одне з найкращих міст для життя в цілій Канаді. І там дуже справді все з цим добре, і люди себе почувають дуже прекрасно, живучи в столиці Канади, як загалом. Ну і, звичайно, я не міг поговорити про саме-саме таке головне, що медицина. Медицина в загальному в Канаді багатьох людей лякає. І я працюю над відео, де я про це все поговорю. Так що ви, що ви не пропустили, це все буде. Ну в Оттаві справді з медициною не все так погано. І тому навіть якщо вам треба буде попасти до лікаря, чи в, не, чи екс, ек, в екстреному а, випадку, то ви так довго не будете навіть чекати. Тобто це все фактично столиця, ви повинні це самі розуміти. Там трошки за цим всім більше краще дивляться, доглядають. І порівняно з іншими великими містами в Канаді, то Оттава точно входить в топ-п'ятірку кращих по медицині і по е, лікарнях, і по всіх аспектах е, медицини загалом. Останній плюс, про який я хочу сьогодні поговорити, що дуже є хорошим, як то кажуть, в Оттаві, це те, що Оттава просто заповнена собаками. І що я маю на увазі, що майже кожна сім'я має собаку, свого друга найкращого. І якщо ви їдете своєю собакою, то вам буде легше знайти е, квартиру на оренду, бо більшості квартирних комплексів дозволяють собак. І це все просто спростить, як то кажуть, ваші проблеми, і ви зможете знайти багато парків для собак, де ви зможете просто собаку свою запустити, вона собі буде бігати з іншими собаками, і таким чином ви будете щасливі, і ваш домашній улюбленець буде щасливим. І це саме справді досить таке приємний, позитивний такий плюс про Оттаву, що е, там дуже багато собак, і люди справді люблять собак. І якщо ви любите собак і переживаєте, то вам буде там трошки краще, трошки тепліше і трошки ближче буде почуватися все як вдома. Прийшов час поговорити про мінуси Оттави.
Перший такий мінус, про який я хочу почати говорити, це те, що в Оттаві, якщо ви не будете працювати на уряд, то трошки будете почуватися ніби як якимось, як то кажуть, відкинутим від суспільства. Тому що вісімдесят відсотків людей, які живуть в Оттаві, вони мають або якийсь, якусь, якийсь зв'язок з урядовими позиціями, або якихось друзів мають в урядових позиціях, або самі ж працюють в урядових позиціях. Тому я думаю, що таким питанням я зразу можу перейти на вашу відповідь, що з роботами в різних таких сферах робочих, там, як то кажуть, менше їх є можливостей, ніж в таких містах, як Едмонтон, Калгарі, Саскатун, Реджайна, і, звичайно, не можемо не забути про Вінніпег. Тому, якщо ви будете, як то кажуть, надіятися на якісь такі роботи, то вони все рівно там є, бо в всіх містах вони потребуються. Але я просто в загальному про це говорю, що ви просто можете себе почувати якось не в своїй тарілці за того, що там стільки людей, всі в тому уряді крутяться і між собою, як то кажуть, знаються із-за того, що вони там працюють. Також не хочу додати до цього мінуса, що багато робіт в Оттаві вимагають, як я вже говорив, французьку мову. І коли ви приїжджаєте з чужини і вам треба хоч вивчити англійську мову, то я не думаю, що хтось хоче ще вчити французьку мову. І також треба буде вивчити ці дві мови на досить високих рівнях, щоб навіть надіятися на хорошу позицію, на хорошу посаду. Ну якщо комусь вам, друзі, вдалося би попасти в урядову роботу в Канаді, то ви будете щасливі, ви будете мати дуже хороше життя, як я вже говорив. Другий мінус про Оттаву – це е, приватне житло. Друзі, я навіть не хочу дуже сильно про це говорити, але я вам коротко просто скажу, що вони просто десь там в небі ціни на приватне житло. І ви мусите це зрозуміти, це все ж таки столиця, е, престижно жити в столиці, як би там не було. І ціни там просто шалені, щоб мати можливість придбати своє житло. Звичайно, все в цьому житті можливо, і кожен з нас в чомусь кращий від іншого, і комусь трошки більше може повести з якоюсь роботою чи з якоюсь посадою, і комусь може просто е, легше це все буде даватися. Але взагалом, якщо я зараз це говорю, це там трошки все не так приємно, коли ви відкриваєте, заходите в Google, пишете ціни на житло в Оттаві, і це все трошки починають очі розбігатися, що як я, де я, як мені буде це все купити в майбутньому. Тому справді це місто тим і краще, що там добре отримати освіту, пожити на оренду, але приватне житло купляти досить в теперішній час там не є приємно і, і легко.
Третій мінус – це те, що в Оттаві є досить багато е, бездомних людей. І це може бути трошки шоком для вас, може не бути шоком для вас, я не знаю, як для кого. Але справді в центрі в Оттаві дуже багато є різних центрів, які допомагають е, е, людям без житла, е, видають безплатну їжу, видають е, теплий одяг чи простий одяг. І тому в центрі можна буде побачити досить багато е, бездомних людей прямо в столиці, як то кажуть, Канади. І це справді, можна сказати, в кожному майже місті великому є така проблема, і навіть е, в Україні такі є проблеми. Але це варто, як до вас підходять якісь е, бездомні люди, які самі до себе говорять, і ви приїхали сюди, ви не знаєте себе, як поводити з ними. Просто будьте з ними вічливими, не старайтеся їм хамити. Якщо маєте якісь п'ять доларів, чи десять доларів, чи навіть долар, дайте їм, і вам добро назад вернеться, повірте мені. Завжди добро всім вертається, якщо ви не будете скупими, то вам воно назад це вернеться. І таким чином і ви допоможете комусь, і вам буде приємніше на душі. Ну і звичайно, як можна не поговорити знову про зиму в Канаді. Зима в Канаді загалом є серйозна, а в Оттаві вона теж не є приємна. І це є справді мінус, тому що яка би зима не була, прекрасна, хороша, біла, чиста, як кому все подобається, вона все рівно є зима. І коли ви добираєтесь на роботу і буденним життям своїм займаєтеся, то зима починає вам трошки заважати. Бо машина може ламатися, машину треба обігрівати, сам, самого себе треба обігрівати чи вашу сім'ю, дорожче треба за опалення платити і так далі. Тому зима там справді холодна, і е, сніги теж падають, і від того, як то кажуть, е, дороги в Оттаві не є дуже хорошими, тому що перепад цієї температури, що зимою так холодно, літом тепліше, дуже багато ям на дорогах побачите, і це справді трошки може когось здивувати, ну але ями там є, не всюди, не кажу, що ви там будете всюди їздити і будете бачити тільки одні ями. Ні, але ями ви там по-любому десь знайдете, і якщо ви це не знайдете, то, будь ласка, якщо хтось мене дивиться з Оттави, то напишіть мені коментар внизу і скажіть: слухай, хлопець з Едмонтона чи канадський Марк, ну не бачу я ніяких ем, цих е, ям на дорогах, ти не правий, і все без проблем, я поставлю за це вподобайку. Останній мінус, про який я хочу поговорити сьогодні в сьогоднішньому відео про Оттаву, це, звичайно, ціна на життя. Тому що справді там досить дорого. Зараз в загальному в Едмонтоні дорого жити. В будь-якому місті Канаді, Канаді стало жити дуже дорого, тому що інфляція пішла вгору і все подорожчало, але в Оттаві дуже е, оренда житла не дешева, в загальному витрати на опалення, витрати на комунальні послуги і на продукти. Все ж таки, друзі, ви мусите це зрозуміти. Це є столиця, і в столиці завжди е, Є якісь, як то кажуть, ну, людей тягне до столиці любої країни. І більшості людей завжди люблять навіть відвідати столицю своєї країни. І я вважаю, що кожна людина, яка живе в якійсь країні, мусить відвідати столицю цієї країни. Але це дорого, і порівняно з Торонто і з Ванкувером, то там дешевше. Ну, але якщо вже рівняти Едмонтон, Калгарі, е, наприклад, такі більш-менш нормальні міста, то тут нас ще більш-менш дешевше, дешевше жити, ніж в Оттаві. Ну і в підсумку хочу ще поговорити про Київ і Оттава, трошки так коротко. Які у вас мають бути, е, чи ви будете, можна сказати, маєте очікувати таке саме подібне місто з такими подібними можливостями, як в Києві, наприклад, е, і до Оттави, дві столиці е, різних країн. Я вам зразу скажу, ви повинні зрозуміти, що Київ о, це фактично одне е, найбільше таке розвинутіше місто в Україні, і туди багато дуже людей їдуть, і там дуже багато бізнесів, і багато людей з України туди з'їжджаються, і багато різних можливостей там є від різних типів робіт. А Оттава, як місто, воно більш сфокусоване, як я вже говорив, на урядових роботах, і більш таке воно спокійніше, населення набагато менше, ніж в Києві, тому ви повинні зрозуміти, що Київ набагато є кращим містом, ніж Оттава, і ви можете без проблем, як то кажуть, мені на це повірити. Тобто по столицях, якщо рівняти іменно столиця-столиця, то Київ набагато більш кращий, розвинутіший і гарніший, і особливо те, що він найрідніший, наш український. Якщо вже рівняти Торонто, звичайно, з Києвом, то Торонто це є Торонто, то нема навіть з чим рівняти, можна так сказати. Тому ви повинні це розуміти. Це е, трошки по-інакшому тут працює як столиця, але вона дуже прекрасна і дуже гарна. І варто її відвідати по-любому, я вам рекомендую, ви не пожалієте. Тому прийшов час закінчувати ще одне відео на цьому каналі. І дуже всім ще раз щиро дякую. І надіюся, допоміг вам з чимось, якоюсь інформацією про Оттаву. На кінець то не знаю, чи є там багато в інтернеті відео про Оттаву, чи нема. Але точно можу вам сказати, що немає відео про Оттаву від канадського Марка. І це перше-перше відео від канадського Марка про Оттаву. І це вже добре, і за це я заслуговую вподобайку і підписку, якщо ви ще не підписалися на цей канал. І до наступних з вами відео, друзі. Бажаю вам всім великого, превеликого здоров'я і побачимося дуже-дуже скоро.